Представники «Слуги народу Житомирщини» провели виїзне засідання Політради у Радомишльській громаді, де ознайомилися з рівнем розвитку сільського господарства нашої області. Зокрема, відвідали ферму та поля, де вже почалися жнива. Народний депутат Арсеній Пушкаренко каже, для них принципово особисто приїжджати на місця, адже тільки так можна зрозуміти проблематику певної галузі та вирішити складні питання.
Завжди ми обираємо гостру тематику і завжди намагаємося з нею працювати. Минулого разу це була ветеранська політика, економічна політика. І, власне, сьогодні тут, працюючи в полях з фермерами, ми, звичайно, будемо говорити про державну підтримку сьогодні наших аграріїв, наших фермерів, про проблематику, яка сьогодні є на місцях, для того, щоб ми, як парламентарі і члени політради нашої правлячої політичної сили, разом в синергії, у взаємодії могли вирішувати.
Наразі аграрний сектор Житомирщини є одним із найбільш розвинених. Незважаючи на виклики повномасштабного вторгнення, нестачу палива та ускладнення експорту продукції за кордон, підприємці продовжують працювати та покращувати свої бізнеси, тим самим допомагають економіці країни.
Ми маємо високі показники врожайності. Якщо казати про рослинництво, то це все, всі традиційні культури притаманні Україні, але ми є ще й тими виробниками, які є унікальними. Перше місце тримаємо в Україні по вирощуванню хмелю. Є у нас виробництво гранул з хмелю. Що стосується тваринництва, це від четвертого до шостого місця по різним абсолютно показникам. Це виробництво молока, це виробництво м'яса.
Члени Політради оглянули одне з місцевих фермерських господарств, яке було засновано ще у двотисячному році. Директор підприємства каже, з початком Великої війни працювати стало важче, та вони знайшли шляхи вирішення нових викликів і планують удосконалюватися.
На сьогоднішній день дві тисячі п'ятсот у нас ріллі і п'ятсот гектарів сіножаті. Вирощуємо картоплю, вирощуємо кукурудзу, зернові, а також кормові культури для верха. Верха всього налічується тисячу голов з телятами, триста голов доїться на сьогоднішній день.
Підприємець Олександр Сластін понад двадцять п'ять років розвивав галузь ягідництва на Харківщині та через повномасштабне вторгнення мусив релокувати бізнес. Тепер же він почав будувати справу практично з нуля на Малинщині.
Малинщина в Житомирській області надала найкращі умови. Ми тільки починаємо свою діяльність на Житомирщині. Закладаємо плантації суниці, плантації малини, які на наступний рік будуть плодоносити. І вже будемо реалізовувати продукцію як на території Житомирщини, так і всієї України.
На засіданні Політради «Слуги народу Житомирщини» усі разом шукали шляхи допомоги фермерам нашої області та обговорювали можливості державної підтримки, адже саме синергія різних рівнів влади призведе до бажаного результату. Зокрема, було вирішено провести регіональний форум під назвою «Аграрний фронт» із метою обговорити наявну проблематику в галузі у більш широкому колі, а також напрацювати пропозиції для вирішення актуальних питань.